І так, друзі, виконали монтаж системи на комбайні CLAAS Lexion. Аглідер для картування врожайності. Також виконали монтаж системи John Deere для автопілоту гідравлічного. Тут комбайн є підготовлений. І за допомогою Solsteer ми інтегрували John Deere в систему. Також у нас встановлена одна антена, надає координати в нас і на монітор, і на один, і на інший монітор. Такий он у нас комбайн Lexion 770. А ну зараз як він на лінії заїжджає. Зараз. Все, він вже по прямій лінії.
При 10 кілометрів.
Так, руль у нас не крутиться. Рулем у нас збивається автопілот. Тому так, друзі, якщо потрібна допомога з точним землеробством, ми вам допоможемо.